Горнятко кави зранком. Що може бути краще? Свій день я починаю саме так. І для того, щоб мій ранковий ритуал був ще більш особливим, я організувала кавовий бар. Як це просто зробити вдома, сьогодні розкажу. Спочатку оберіть місце. Мій кавовий бар на кухні. Але якщо у вас достатньо простору, ви можете організувати такий бар, наприклад, в їдальні чи у вітальні. Головне, щоб там був столик, на якому можна розмістити кавоварку, чашки, сиропи, спеції та цукор. Сувенірні чашки з різних куточків світу – дуже стильний декор для такого бару. Друзі будуть з цікавістю розглядати ваші знахідки. Також подорожі – прекрасна тема для розмов. Спеціальна дошка з асортиментом кавових напоїв домашнього приготування нікого не залишить байдужим. Коли організовуєте кавовий бар, не прив'язуйтесь до стилістики кухні чи вітальні. Кавова станція може бути в ретро-стилі чи в морському. Фантазуйте, нехай це буде такий собі острів задоволення та мрій. До горнятка кави дуже підходить свіжа преса. Організуйте місце, де будуть лежати актуальні журнали чи книги, які допоможуть налаштуватись на творчий лад. Напитись голосу твого, того закоханого струму, тієї радості і суму, чаклунства дивного того. Кава дуже бадьорить та налаштовує на активний день. Повісьте біля кавової машини список справ на день та тиждень. П'єте каву і працюєте одночасно. Якщо на вашій кухні недостатньо місця, то влаштуйте кавовий бар прямо у шафці. Відкриваєте, а там цілий світ запашної кави. Сьогодні існує величезна кількість кавових напоїв. Вибрати якийсь один неймовірно складно. Багато хто використовує френч-прес. Зручна річ і принцип роботи дуже простий. Засипаєте каву, заливаєте кип'ятком і за допомогою сита відділяєте гущу від напою. Френч-преси краще обирати із захисного скла. Тоді колба точно не трісне. Також зверніть увагу на фільтр. Краще обирати залізний. Кавова машина – головна героїня бару. Як на мене, це незамінна річ для тих, хто цінує свій час. Це персональний бариста у вас вдома. Натиском лише однієї кнопки вона змелює зерна і готує мій улюблений напій. Режимів кілька на будь-який смак, починаючи із знайомого всім еспресо і закінчуючи молочними напоями капучино та лате. Можна робити навіть каву без кофеїну чи какао дітям.
Ще дуже круто, що контейнер для молока можна зняти і поставити до холодильника, щоб молоко не зіпсувалось. Коли кава закінчиться, машина дасть про це знати, а мити її дуже просто – водою з-під крану. І все. Серцем кавової машини є змелювальні жорна. У цій кавовій машині вони керамічні, а не залізні. І це означає, що вони прослужать довго та кожного разу змелюватимуть зерна на потрібному рівні помолу. Звичайно, не забудьте про спеції до кави. Вони підсилюють смак напою і роблять його неперевершеним. Нехай у вашому кавовому барі завжди буде кардамон, кориця, чорний мелений перець, мускатний горіх та навіть сіль. У мене є знайомі, які додають дрібку солі до кави. Що ж, непогано. Тепер кавова церемонія буде ще більш особливою та корисною. Повірте, кавовий бар надасть затишку вашому дому. Гарних вихідних!